Народні обранці збільшили чисельність новобранців в армії. Тепер цифра військових у лавах ЗСУ може сягати 250 тисяч. Раніше було до 184 тисяч. На додачу знайшли місце і для свята. Відтепер 14 жовтня – День захисника України і офіційний вихідний. Про будні парламенту розкаже Ксенія Веркалець.
Рада підсилила збройні сили. Парламент збільшив чисельність української армії до 250 тисяч військовослужбовців. Раніше у її лавах служили 184 тисячі осіб.
Після завершення антитерористичної операції та проведення заходів демобілізації чисельність Збройних Сил буде зменшена відповідно до воєнно-політичної обстановки.
Новобранців навчать, озброять і одягнуть. Окрім того, мобілізованим час на передовій зарахують до робочого стажу. Військова служба додасть гривень до пенсії.
В армию должны идти люди мотивированные, имеющие воинские специальности. Я считаю, что порядка 50 тысяч подготовленных бойцов нам достаточно на передовой. 10 тысяч резерва. А остальные люди должны проходить поэтапно обучение у себя, не отрываясь от места жительства. Необходимо четко составить реестры призывников, чтобы не было злоупотреблений. Нужно, чтобы не было такого, что забирают комбайнеров и программистов, а люди, которые готовы, сидят на месте. Зарплата не менее 20 тысяч гривен.
Нові військові не лише воюватимуть, а й святкуватимуть і матимуть відгул. 14 жовтня відтепер державне свято захисника України. Так, парламент підтримав ідею президента забути радянське свято 23 лютого, вітати чоловіків на Покрову.
23 лютого війде в минулу історію, коли День армії, проти котрої бореться Україна і український народ, це стає чужим святом.
Рада наблизила відкриття даних реєстрів і держзакупівель. Ці дані розмістять у мережі на спеціальному сайті. Контент будуть постійно оновлювати.
В багатьох питаннях ми не виконуємо директиви ЄС, у багатьох питаннях щодо прозорості бюджету ми не відповідаємо на запит українського суспільства. Зокрема, бюджетні запити не оприлюднюються, ефективність бюджетного планування і розподіл коштів вимагають значного опрацювання паперової інформації.
Публічними стануть і фінанси. Нардепи хочуть показати громаді, на що йдуть кошти платників податків. Рада хоче відкрити кошториси міських бюджетів.
Це документи, які містять повну інформацію щодо мети бюджетного планування, щодо цілей, щодо завдань. І на основі цих паспортів можна робити моніторинг виконання бюджетів всіх рівнів.
Також у парламенті взялися за зміни в роботі Рахункової палати. Пропонують обмежити її склад 15 членами. Їх обиратимуть на 9 років без права на повторний термін. А на голову палати хочуть оголосити відкритий конкурс. У блоці Порошенка мають зауваження.
Ну, наприклад, доступ до вашого рахунку.
Чи можна давати будь-кому доступ до рахунку, крім того, хто відповідає за нього? Там є норма, яка дозволяє в режимі онлайн отримувати інформацію про операцію казначейського рахунку. Мені зрозуміло, коли Рахункова палата хоче знати, скільки у вас коштів на рахунку, скільки ви витратили на які цілі, але в режимі онлайн це доступ до рахунку.
Завтра Рада візьметься за уряд і готується до звіту керівництва Нацбанку. У парламенті збирають підписи за відсторонення Валерії Гонтарєвої. Утім, партнери по коаліції відставку голови НБУ не анонсують. Ксенія Веркалець, Антон Квітень, TVi.